В нього там ці іскри йдуть.
А то вже закінчились колеса, то нормально.
А, ого.
То вже добиває до повного щастя.
<laughs> Влад, як завжди, радий тебе бачити.
Навзаєм, привіт.
Як тебе взагалі справа сьогодні?
Все супер. Проводили на минулий раз на Феофанії, закінчилось щеплення. За цю неділю доробили нове керамічне щеплення українського походження.
Бачив відео. Угу.
Рульчик Руслан робив.
Не, давай ми станемо так, щоб твій москвич був.
Давай.
Скажи, будь ласка, скільки років цьому проекту, в першу чергу?
Дивись, цей проект існує десь приблизно з 2010 року. Ну, ми почали його будувати. Виїзди десь перші наші були з 2012 десь приблизно року. Але це була стрітуха. Більш професійно я вже почав займатися дрифтом десь в 2015 році. Але там була така невеличка пауза з 17 до 19 десь приблизно. Просто збирали кошти на відновлення, тому що машина відносно була в дуже ужасному стані.
Угу.
До цього там стояла рядна шестірка М50B20, це двохлітровий мотор, 150, мабуть, сил, я вже не пам'ятаю точно.
Ага.
Потім був свап такого ж мотору М50, тільки B25, 2,5 вже на 190 сил.
Угу.
І цей мотор дуже довго у мене прожив. Була паралельна гонка чемпіонів на Чайці з мостиком, чи Джимхана була. І ми там з Віталієм Геращенко на Волзі в фіналі їхали. Я його переміг. Для мене це така була вау, я цього зміг хоч десь зробити. Тому що Віталій Геращенко зі своєю Волгою був для мене як...
Зірка.
Ні, він був вдохновителем, тому що я побачив у 2010 році його Волгу на перших змаганнях з дрифту в Україні на Чайці.
Не... Ага.
Я побачив цю Волгу, мені стало дуже, ну, я прям кайфанув. І ця машина родилась благодаря йому, так скажемо. Зараз в цьому році, в початку року, 25-го року, було зроблено таке рішення. У мене, я відкрив просто свій автосервіс.
І я просто не знав, що мені робити. Або закидувати гроші в Google рекламу Target, або щось і ще інше, привлекати блогерів.
Ага.
І було, ну, машина.
Який в тебе сервіс? Як називається?
ВМ-сервіс, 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 автосервіс.
Ага, да. А точний адрес?
Софійська Борщагівка, Павла Чубинського, 8В.
Зрозумів, добре.
Да, приїжджайте, <laughs> будемо раді бачити.
Да. <laughs>
Тому було прийнято рішення або вкладувати ті гроші в рекламу, звичайно, або відбудовувати автомобіль. Ми відбудували автомобіль, ми почали будувати його в февралі і закінчили десь приблизно аж уже дуже-дуже пізно. Ми десь в июні закінчили. Дуже довго.
Ти про 25-й рік говориш, да?
Да, це зараз, це ось зараз, це цей рік.
Ого.
Ми його відновлювали повністю. Я там можу тобі скинути в ЛС фотку, який він був до цього.
Да, да.
Це було страх, просто страх.
Скинь, скинь, ми прикріпимо десь прикріпимо тут.
Да, то можна вставити просто то, що зараз, там, ну, там можна взяти фотки, котрі були на каравані.
Да. Да.
<laughs> Він там гарний, там просто.
Да.
І можна ті фотки, котрі, ну, до ребілду. Він дуже страшний був. Це вже в цьому році також ми його трошки побили, але дрифт — це контактний вид спорту, це нормально, це всі знають.
Да. Конечно, да.
Тому, ну, ось зараз отакий rebuild, зараз в даному транспортному средстві, так скажем, лежить більше 12 тисяч доларів.
Скільки тобі обходиться одне тренування?
Ну дивись, давай пройдемося по банальному.
По банальному, да.
Просто по банальному. Паливо.
Паливо.
Десь приблизно 3-4 тисячі гривень. Колеса.
Скільки в тебе літрів йде ну, з 10 до 1? Ну, що то, 3 тисячі гривень, це ж, блін, це 40 літрів.
Да, десь так воно і ходить.
40 літрів йде за це?
Щось десь. Він дуже багато хаває. У нього апетит такий, що в мене, я можу ще, ну, позаздрити.
Ага. <laughs> Ага.
Ні, у нього дуже гарний апетит, це V8, його потрібно кормити. Він дуже любить паливо і ще й любить гарне паливо. Колеса, стандартна ціна одного нового колеса десь приблизно 2,5 тисячі гривень. Ну, це наварка або це якась китайська резина, ну, щось типу того. Ну, і стартові взноси, так скажемо, щоб нас допустили сюди, це ще 4 тисячі гривень. Це приблизно у нас там, давайте так рахувати, це приблизно десь приблизно до 400 доларів в тренування.
Блін.
Ну, я скажу так, що тренування і змагання приблизно в одну вартість. Тому що стартові взноси у нас на стріт-лізі, ну, нам на бітлуці, на стріт-лізі 5,5 тисяч гривень, 6. Хлопці, котрі займаються цим дуже-дуже-дуже, ну, да, багато професіонально, то, наскільки я знаю, то у деяких одна гонка десь приблизно 1000-1500 тисячі доларів становить.
Плотно. Да. Да.
Дрифт — це дуже дорогий вид спорту. Ну, я не скажу, що саме, але дуже дорогий вид спорту. Давай по спеку пройдемося.
Давай, да.
По спекам даного автомобіля.
Да.
Це класична V8 вісьмірка М60, але не 4-літрова з індексом М60B40, а М60B30, 3 літри. В М60B40 286 сил по заводу, в моєму там десь 230 приблизно. Але у моєму автомобілі є велика перевага – це вага.
Угу.
Вага даного транспортного средства, так скажемо, без мене 770 кг. Це самий легший автомобіль Ну, в нашому пілотоні, я не знаю, да, навіть якщо зібрати всіх хлопців, котрі їздять дрифт, ну, легше машини немає.
А це ж метал.
Це метал. Він повністю вирізаний. Всі ті посилювачі, котрі можна було зрізати, ми зрізали.
Ага.
Ну, все зроблено. Ну, от ось така в нього вага. Я не знаю, чому він так вийшов, він дуже легкий. Ну і ось, в принципі, отак. Це, ну, преимущество, так скажемо.
Да.
По передній підвісці це BMW E34. На рульовій трапеції, не на рульовій рейці, але ми в цьому в межсезонні будемо вже перероблювати на рейку, тому що некомфортно їздити.
Угу.
Ну, ми хочемо якісь результати, а результати потрібно будувати на якихось нормальних компонентах. А ззаді це, звичайно, BMW E36, троєчка, все на винтовій підвісці, на розвальних важелях айронбоксовських, котрі роблять у нас в Сумах, в Україні.
Давай ми станемо наперед.
Да. На цю машину це не можна так от як взяти, звичайно, 46, да, і на неї дуже-дуже багато спеків є.
Да.
У нас дуже все ограничено, те, що це кастом. І ось за цього кастома ми робимо так. Тому і було рішення прийнято, що потрібно воскрешати легенду, тому що у Фунтіка своя легенда, як ми знаємо.
Да.
Це дуже... Я перед ним можу на коліна стати і сказати йому дуже велике дякую, що він є і я є. Тому що наші машини не такі, як всі інші.
Да.
Ну, тому і жалко єдине, що дуже сильно нас з регламентом душать, що там дуже тяжко зараз. Але, ну, будемо кататися, будемо дивитися. Хлопці йдуть нам на зустріч дуже багато організаторів і хочуть, щоб наші автомобілі приїжджали, тому що ну, дрифт – це перш ніж за все шоу, ну, але це і спорт.
Звісно. І спорт. І мені здається, він іменно в 25-му році якось так вистрілив, мені так здається.
Дивись, я тобі скажу так, у мене недавно був стрім, десь приблизно в середу.
Да.
Там був Свят з Drift Street Ліги, Паша Браун, UDF Crew, це ще організатори безпеки на всіх івентах.
Ага. Да, я в курсі.
І до нас підключився Максим Міллер. Всі ж знають Максима Міллера.
Да.
І ми розмовляли, ну, так вийшло, що він підключився чисто случайно. І він дуже багато дав, як на мене, я не організатор, дуже багато правильної інформації для того, щоб наші мероприятия стали набагато цікавіші і правильніші.
Цікавіші.
І тому я ж кажу тобі, що ну, ось якось воно отак от ліпиться потроху, тому що у 21-му році було останнє змагання з дрифту.
Ага.
Потім у нас почалась повномасштабна війна, потім рік ще нічого не було, і в 24-му, ну, 23-му там вже почали щось робити, 22-й, 23-му почали щось робити, 24-й добре, 25-й просто завал.
Да.
Ну, у нас на цьому році було, мабуть, 16 гонок.
Та
Ну, і я ось так дивився по календарю, я вам скажу так, що це було неділя, ні, три.
багато, багато. Да. Два рази в місяць.
Там було так попадало, що там 3 неділі отак підряд гонки.
Три. Да. Да.
І, ну, ми проїхали, на жаль, тільки пів сезону, ми там в августі виїхали. Ні, ми в кінці августа, на третій там на каравані, так, ми були, да, на каравані.
Ви якраз на аутлеті ви були. Перший раз, правда ж? Ага.
І Я там проїхав раз гонку, два гонку, три гонку, тренування, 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 я вже устав. А хлопці їхали все сезон ще до цього.
Да.
Ну, це ж є по кармашику трішки. Тому так, ну я скажу, це добре, що я ще пів сезону виїхав, тому що жінка мене каже, будеш жити на станції у себе.
<laughs> Добре, дуже дякую тобі.
<laughs> Навзаєм.
Як завжди, радий був поговорити.
Навзаєм, навзаєм.
Клас.